Привіт усім! Сьогодні зробимо такий реальний тест нашого гідравлічного дровокола. Сьогодні будемо колоти один метр кубічних дров. Будемо вираховувати, скільки часу потрібно, щоб їх переколоти, і скільки електричної енергії піде для того, щоб переколоти оцей метр кубічних дров. Так, зараз давайте поміряємо точно, щоб не було, щоб було все правда. Так, дивимося. Тут у нас метр десять. Далі висота плюс-мінус метр нуль шість. Ширина. Ширина так само метр десять. Отже, з цієї сторони такі ж самі дрова. Е, ці дрова різного діаметру, є менші, є більші. Ось така кучка, зараз будемо пораховувати. Зараз подивимося, скільки на лічильнику електричної енергії зараз стоїть, і будемо вираховувати різницю. Так, дивимося на лічильнику п'ятдесят чотири тисячі вісімсот сорок шість. Зараз засікати, скільки часу будемо рубати один метр кубічних дров. Запускаємо секундомір і будемо працювати. Працюємо без поспіху. Так, дрова різного діаметру, є маленькі, є великі.
Зразу все на чотири частини. Дуже зручно, коли під нахилом воно все сповзає автоматично. Меншого діаметру можна у два ряди класти і два зразу одночасно перерубувати. Ось такі пеньочки також. Можливо, хтось скаже, що швидше можна з сокирою, не знаю, чи швидше. Дуже тяжко, але працює. Не вистачає, щоб автоматично, коли доходив, щоб автоматично він сам переключав, щоб не нажимати, можливо, хтось щось порадить, щоб він автоматично відходив, поки взяти пеньочки. Це другий ряд готовий. Починаємо третій ряд.
Коли дрова далі, якраз встигаю принести, він має відключитися. Якщо близько, то потрібно чекати пару секунд. Автоматично спихає всі дрова, які є. Такі дрова покручені, їх сокирою дуже тяжко перерубати. Останній пеньочок. Зараз все, і того по часу. Опа, дивимося. тридцять шість хвилин. Два, е, тридцять шість хвилин двадцять секунд. один метр кубічних дров. Зараз подивимося, скільки електричної енергії пішло за цих тридцять шість хвилин. І будемо вираховувати, чи вигідно колоти, чи, чи вигідно краще руками. Оп. Так, дрова різного діаметру. Ну, вони такі в основному всі. Самосів, береза і комлі, які знизу. Так, дивимося. Ось така кучка. Куча. На лічильник, то зараз глянемо. У нас п'ятдесят чотири вісімсот п'ятдесят. Перед цим було п'ятдесят чотири вісімсот сорок шість. І того в нас чотири кіловати за тридцять шість хвилин. чотири множимо чотири тридцять два. І того сімнадцять гривень двадцять вісім копійок перерубати ось ту кучку дров.
Витрати електричної енергії виходить сімнадцять гривень двадцять вісім копійок. Накололи ми аж чотири кіловата за один метр кубічних дров. Ну, вирішуйте, чи це дорого, чи ні, чи бистро, чи ні. Якщо сподобалося комусь це відео, ставимо лайки і підписуємося на канал. Будуть також ще якісь, будемо проводити тести із цим гідравлічним дровоколом. Всім мирного неба і до зустрічі!